Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я б хотів би вас спочатку привітати з наступаючими святами, хотів би вас привітати з Різдвом, з Новим роком, і щоб ви весь наступний рік провели в щасті, в радості, і щоб ви були здорові і грошей вам вистачало. Отже, а сьогодні б я вам хотів би розповісти, що краще, звичайна бібліотека чи домашня бібліотека. Отже, перше – гроші. А звичайно, якщо у вас не вистачає грошей або не хочете так багато витрачати, тому що все-таки книги не сама дешева річ. Звичайно, звичайна бібліотека, там все безкоштовно, можна прийти, вибрати, яку книгу ви хочете, позичити її, прочитати, отримати задоволення. А все-таки тут ви витратите трохи грошей на домашню бібліотеку, але з цими книгами ви зможете робити, можна сказати, все, що хочете. Тому що бібліотечну книгу взяв, прочитав за якийсь обмежений час і повернув. Не можна її ніяк зіпсувати. Хоча, звичайно, якщо ви купите собі якусь книгу, то ви її псувати не будете. Для якихось людей, які люблять так читати, щоб отримати все, все, що тільки можна з цієї книги, що там і записують щось в ній, і там якісь а, стікери залишають і так далі, то для них все-таки кращий варіант – це домашня бібліотека. А, але це книги, вони у вас будуть стояти на поличці, гарно виглядати, і ви її зможете прочитати декілька разів, у вас на це не буде обмежений час, ви, ви з нею зможете зробити що тільки захочете. Також є мінуси, що якщо у вас буде багато книг, то з ними трохи незручно переїжджати кудись. І ми з цим зустрілися після повномасштабного книги в Україні, ми в Словаччині, ми все-таки якимось чином їх перевозили сюди, потім книги, які у нас тут, і ми їх вже прочитали, то відправляємо назад в Україну, нові при... привозимо. І це не зовсім зручно, і так само для вас, якщо ви там збираєтесь куди і переїжджаєте, ще щось, то це може бути трохи незручним. Але також ви можете купити любу книгу, яку тільки хочете. Тобто в бібліотеці є не всі книги далеко.
І якісь їм невигідно купувати, якісь просто не купують, якісь хтось вже позичив, якихось не вистачає і так далі. А ви можете купити яку тільки хочете собі книгу. Дорослу, дитячу, комікси такі, комікси такі і так далі. Це, звичайно, все-таки плюс для домашньої бібліотеки. Але кожному підійде своє. І ніхто не може бути без чогось одного. Якщо ви читаєте тільки книги з бібліотеки і нема жодної своєї якоїсь вдома, ну то це трохи, як на мене, неправильно, тому що все-таки треба мати хоча б декілька книжок вдома, щоб їх там, щоб, тому що вони гарно виглядають, це задоволення. І як може бути взагалі будинок без жодної книги? Але, звичайно, і не може, і, але, звичайно, без бібліотеки теоретично можна обійтися, але ви повинні бути дуже багатими. Таких в Україні не дуже багато. Отже, бібліотеки – це також дуже хороший варіант, тому що там є хороші книги, їх достатня кількість. Ви там можете прийти, обрати, яку хочете, позичити, прочитати і повернути, не витративши грошей, і також отримати від цієї книги, книги задоволення. І також у вас будуть книги, які гарно виглядають, які ви можете, коли захочете, взяти, перечитати, подивитися, покайфувати з них, які ви можете позичити комусь. Або якщо вже щось сталося, то можете перепродати. Так само, наприклад, якщо ви колись купили там Гаррі Поттера, подарункове видання, або ще якісь такі книги, то зараз вони коштують набагато більше, їх можна перепродати, або якісь, або якісь незвичайні, якісь рідкісні і так далі. Отже, плюси і мінуси є всюди. Треба знайти, що вам більше підходить, що вам зручніше, і використовувати обидва варіанти. Тому що, якщо вибрати тільки один, ну, то це буде не зовсім прикольно, не зовсім зручно і не зовсім цікаво, я б сказав. Отже, але книги обов'язково треба читати, ну або якщо у вас якісь проблеми, немає часу, немає зору або так далі, то хоча б слухати аудіокниги. Це також дуже крутий і класний варіант. Але головне, не забувайте, робіть це різними мовами, але звичайно, що не російською, тому що це вам не треба. А всім па-па-па-па!